Халати сорту Extra, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Так, перший у нас ось такий сіренький халатик. Дивіться, який гарний, приємний. Він не йде дуже довгий, такий до коліна, в розмірі L. Далі, дивіться, який класний халатик. Хоп. Така накидочка. Опа. Так, бірочки у нас тут немає. Етикеточки. Я думаю, це може бути будь-який розмір, так як він йде такий оверсайзний. Далі, дивіться, який класний халатик. Хто любить ось такі стьогані халатики, дивіться, який класний, дуже приємний. Поясочок іде ззаді до нього, можливо, ви його не бачите. В розмірі L 44-46. Далі, ось такий дуже приємний халатик, біленький. Дивіться, який класний, стан ідеальний. Нагадую, ціна 7 євро за 1 кілограм. В розмірі S. Далі. Дуже класний халатик. Дуже вигідно купити собі такий лотик, якщо чесно. Дивіться, який класний, пудрового такого темно-рожевого кольору в розмірі L. Далі. Ось такий, дивіться, який класний. Дуже приємний на дотик в розмірі S. Дивіться, який класний, дуже приємний. Далі у нас щось темне. Ось такий чорний, легесенький, дуже легесенький халатик. Так. Розмір S. Дивіться, який приємний. Не буде важкий вам на тілі. Ось такий сіресенький. Ой, цей такий дуже плотний. Так, розмір XL. Це, напевно, чоловічий. Ось так він виглядає. Хоп. Далі синенький, дуже тепленький. Ось такий всередині капюшончик. Він сам іде в ось таку зірочку вибиту. В розмірі М. Далі покажу вам ось такий рожевий. Дивіться, який клас. Хоп. Це у нас іде як худі ковдра. Хто знає, той знає. Дивіться. В цьому дивитись серіальчики, це просто бомба.
Так, далі. Дивіться, ось такий білесенький халатик, стан ідеальний, в розмірі SM. Далі ось такого фіолетового ніжного кольору. Дуже класна тканина. Ось. Приємний буде вам до тіла в розмірі S. Далі ось такий синенький халатик. В маленькому розмірі приблизно SM. Ось такий темно-синій. Всі халати йдуть з поясочками до них. Далі ось такий синенький. Ось тут у нас пришитий пояс ззаді. Він короткий, дуже приємний в розмірі S. Все я показала вам, все наповнення лотика. Якщо він вам сподобався, пишіть нам у Viber.